Всім привіт! Я хотіла поділитися свідченнями, які є в нашій церкві. І наша Іринка, вона живе в Харкові, поділилася свідченням за хлопця, односельчанина. В нього мама інвалід. На жаль, він не встиг оформити всі документи по догляду за нею. Його забирає Т Ц К, він не виходить на зв'язок кілька днів і ніхто не знав, де він є. Іринка написала в церкву, ми почали молитися за нього для того, щоб людина реально вийшла на зв'язок, що сталося, і він виходить на зв'язок і каже: мене забрало Т Ц К, я годний, і мене відправляють на, на передову. І неймовірно, за один день, за одну сутку зібрали всі необхідні документи і цього хлопця повернули додому, тому що в нього мама інвалід по догляду за мамою. Це неймовірна слава Божа, щоб за одну сутку зібрати всі документи і цю людину повертають додому. І я розумію, важлива молитва церкви. Можливо, можливо все для Бога. Те, що неможливо людям, можливо Господу. І тому не сумнівайтеся, бо дуже багато людей пишуть, що а що правда, а що правда, що тільки по молитві церкви. Так, це правда. Я коли прийшла в церкву Слово Боже, на початку я теж не вірила, не довіряла, але там так було багато свідчень, і по сьогоднішній день люди свідчать, і ці свідчення просто неймовірні, тому що це є слава Божа. Вона не належить людям, вона належить Богу. Тому Бог сказав, що я своєї слави нікому не віддав. Тому я славлю сьогодні Господа навіть через свідчення не мої, але свідчення наших дівчат, які реально розповідають, і де самі люди свідчать, приходять в неділю на недільне служіння, і люди свідчать про те, як реально Бог діє в їхньому житті. Не сумнівайтеся, приходьте в церкву Слово Боже, і ви побачите, приходьте на недільне служіння, запрошую вас, щоб ви реально бачили всю славу Божу, тому що Бог реальний, Він живий.